Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про стейкінг від проекту FragMetric. Це фактично один з найбільш перспективних проєктів в екосистемі Solana. Дроп від них уже підтверджений і, відповідно, наше завдання розібратися, що це за проект і як на ньому заробити. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Розкажу все максимально детально, тож, як завжди, з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Дещо символічно, що буду розповідати про FragMetric в день лістингу проекту Solayer. Попередньо ми пріоритетно стейкали свої Solana саме там. Сьогодні ми отримаємо дроп і зможемо його продати. Ще більш приємним цей день зробив анонс від біржі Binance, які, власне, повідомили, що Solayer вийде на їхній платформі. Ця новина спровокувала ріст ціни на премаркеті, і фактично зараз токен Layer торгується по один і два долари. Також варто відзначити, що ми брали участь в сейлі, про який я також знімав окремий відеоролик. Ви там знайдете зелене відео з актором з фільму «Лице зі шрамом». І там кожен бажаючий міг купити токени по нуль тридцять п'ять долари. Тобто фактично зараз ми маємо чотири ікси, система була максимально лояльною. Так, звичайно, не можна було набрати на якусь величезну суму, однак гарантований заробіток в криптовалюті – це дуже цінно. Знаю, що дуже багато підписників прийняли участь, так от я вас вітаю. Сьогодні про усі деталі клейму та, відповідно, дистриб'юції сейлу буду повідомляти в своєму телеграм-каналі, тож обов'язково підписуйтесь. Що ж, переходимо безпосередньо до теми нашого відеоролику, а саме проекту FragMetric. Перш за все, давайте розглянемо фундаментал, а саме хто проінвестував в даний проект. На щастя, вони нещодавно оголосили про закриття нового сід-раунду. Як бачимо, це сталося сьомого лютого, і тут вже є певна конкретика по фондах, бачимо, що вони доволі серйозні. Раніше була інформація лише про ангельський раунд, і там дуже виділявся Анатолій Яковенко. Хто не в курсі, це фаундер Solana, тобто ми напряму розуміємо, що даний проект виділяється в екосистемі, і, власне, якщо фаундер повірив в FragMetric, то на це є певні передумови. Далі давайте коротко пробіжимось по Twitter аккаунту, адже, безумовно, це візитівка для будь-якого криптопроекту. Зокрема, бачимо анонс про, власне, залучення семи мільйонів. І тут варто відзначити велику кількість партнерств, зокрема Jito Labs, Backpack, Winter Muerte і багато інших. Таким чином ми бачимо, наскільки проект серйозний і на якому рівні вони, відповідно, заключають якогось роду домовленості. В принципі, нічого неймовірного тут немає. Як на мене, по маркетингу проект слабоватий.
Тим не менш, зараз це може зіграти нам в плюс, адже чим менше користувачів занесли сюди, тим потенційно більшими можуть бути винагороди. Однак, якщо так прикинути неозброєним оком, то після релізу Solayer Fragmetric – це найбільш пріоритетне місце, куди можна застейкати свої солани з розрахунком на дроп. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до самого процесу, важлива ремарка. Нам потрібно буде використовувати гаманець Backpack, він виглядає наступним чином. Можливо, в рамках партнерства вони вигадали таку взаємодію, і зараз за те, що ви будете використовувати саме Backpack, а не якийсь інший гаманець, ви отримаєте плюс тридцять відсотків до фарму. Тому, безумовно, потрібно використовувати саме цей гаманець. Навіть якщо ви використовуєте той же Phantom, як роблю це я, адже це для мене пріоритетний гаманець, то ви можете просто імпортувати свою сід-фразу в Backpack. Тим не менш, якщо у вас немає ніякого гаманця, а я стикався з тим, що новим користувачам дещо важко освоїти нові механіки, і вони знайомі, допустимо, лише з MetaMask, тож сміло встановлюйте, він доступний як в рамках мобільного додатку, так і в розширенні для вашого браузеру. Загалом впевнений, що ви зможете розібратись. Що ж, переходимо безпосередньо на сайт Fragmetric і одразу ж хочеться розповісти про ще одну цікаву фічу. Бачимо, що тут ми можемо стейкати як Solana, так і джі ті о. Тобто, якщо у вас є токени джі ті о, то, будь ласка, ви їх можете застейкати і також фармити поінти. У мене їх немає, я лише в роздумах стосовно їхньої покупки. Фактично, проект непоганий, але тут ми приймаємо на себе додаткові ризики. Адже Solana я холджу і, звичайно, вірю в неї. Так, звичайно, на усій цій ейфорії з Трампом я більшу частину Solana продав. Тим не менш, залишив пару монеток для фліпів і для ось таких стейкінгів. Тому, якщо у вас є Solana або ж джі ті о, то сміло відправляйте. Якщо ж у вас немає цих активів, то ж зважайте на те, що вони можуть просісти за час стейкінгу і знову ж таки ви втратите на курсі. Хоча, як на мене, зараз ціна покупки доволі оптимальна. Тим не менш, я пропоную одним пострілом вбити одразу двох зайців і спершу нашу Solana застейкати в протоколі Jito. Таким чином ми будемо претендувати на дроп і від цієї платформи. А нагадую, що перший дроп приніс тут якісь колосальні гроші. Зокрема, мій колега виніс звідси п'ятнадцять тисяч доларів. Звичайно, ніхто не міг спрогнозувати, що буде саме так, але історія вийшла справді легендарна. Що ж, натискаємо конвертувати в Jito Sol. Ну, фактично, ми отримуємо Solana просто в іншій обгорці. Нічого тут неймовірного немає. Підтверджуємо в гаманці.
І безпосередньо отримуємо наші токени. Далі нам потрібно буде їх відправити на наш гаманець Backpack, бо вони в мене на Phantom, і ми вже їх будемо відправляти в стейкінг пул. Власне, переходимо до самого процесу. Обираємо Sol. Тут, як бачимо, ви можете застейкати будь-яку Solana. Знову ж таки, повторюю, що є різні обгортки. JitoSOL – це те, що я вам щойно показав. Solana в Маринаді і Solana від Binance. Ви можете стейкати цей B N Sol безпосередньо на самій біржі, або ж відправити на гаманець і вже стейкати тут. Тобто це така теж багатоходівка. Обираємо JitoSOL, бо я вже свапнув, натискаємо Max, це я вже, власне, докидую. Я вже так непогано закинув Fragmetric, хочу ще закинути на декілька інших аккаунтів, можливо, буде мінімальна винагорода, і таким чином буде більш вигідно застейкати на мульти, ніж робити на одному. Але це питання дискусійне, адже тут за фарм ми отримуємо поінти, і, відповідно, наше завдання підніматися якомога вище в топі, і сподіваюся, що саме по цьому буде справедливий розподіл. Тому пріоритет в мене все-таки на один main аккаунт, щоб він був сильний, і сподіваюсь, в майбутньому я отримав хороший дроп. Натискаємо Restake, підтверджуємо в гаманці. Ну, для цього, звичайно, вам потрібно трішки солани. Якщо у вас немає солани на гаманці, ви лише його створили, то виведіть її з біржі, буде достатньо буквально декілька доларів. Я все ж вирішив повністю укомплектувати цей аккаунт і докупив токенів джі ті о. Бачимо, обираємо, натискаємо Max, взяв сто один, ну просто, щоб якби мінімальна межа була сто, то, власне, я туди потрапив. Але ніхто не знає, чи будуть якісь ліміти, тому беріть на ту суму, яка вам зручна, або ж, знову ж таки, можна обійтись лише Соланою. Це вже на ваш вибір. Натискаємо Restake і тут все те саме. Підтверджуємо в гаманці і, власне, готово. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Якщо виникатимуть будь-які питання, пишіть їх в коментарях або ще краще в нашому телеграм-каналі, і там я або будь-хто інший дасть вам відповіді і з усім підкаже. Екосистема Solana зараз дуже перспективна, фактично вона зараз номер один, тому не можна пропускати перспективні проекти і сподіваюсь, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде багатим на дропи, і кожен з нас, хто виконує активності, зможе зловити свій life change. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.